Так, вітання всім новим та постійним учасникам нашого каналу. Мене звати Олексій Солоненко, я приватний підприємець. І сьогодні на ефірі ми з вами розберемо наступну тему. Тема цікава, тема актуальна, і продовженням цієї теми буде невеличкий уривочок із книги «Бізнес 21 століття» Роберта Кійосакі, автора багатьох різних бестселерів. І в тій книзі він розбирає різні теми. Зокрема, третя, четверта глава буде присвячена квадранту грошового потоку, де він описує різницю між багатими і бідними людьми. Там це буде деталізовано. Ми з вами сьогодні зробимо таку теж невеличку аналогію, поговоримо, а чим же ж відрізняються багаті і бідні. Значить, якщо говорити про бідних людей, ми часто можемо побачити різні виправдання у таких людей. Ці люди завжди кажуть: ой, та нема роботи, ой, мала зарплата, поганий роботодавець, високі ціни, не в Україні, та де, ти бачив, війна і так далі. Дуже багато людей знаходять виправдання, абсолютно всі, напевно, люди знаходять собі виправдання. Чому вони не успішні, чому вони не здорові, чому вони виглядають не дуже добре, чому вони почувають себе не дуже добре. І якщо говорити про людей, яких є багато грошей, то і в той же час ми бачимо людей, які мають достатньо багато грошей, які можуть дозволити собі подорожувати, відпочивати, купляти дорогі подарунки, інвестувати гроші. Хоча, ви знаєте, є наш такий український олігарх Коломойський, який любив завжди казати, там, ідея супер, все класно, но нет денег. Да? Це, в принципі, у нас в крові. Але, якщо говорити про різницю між цими людьми, в чому ж секрет? Насправді, всі фізіологічно ми з вами похожі. У нас 24 години в добі, народжені в одинакових умовах, середня кількість віку також одинакова. Але різниця в одному слові, невидимому, мислення. Одні від інших відрізняються тільки тим, як вони мислять. І сьогодні ми з вами поговоримо про три типи мислення. Людей, які ходять на роботу, людей, які працюють собі на себе, і людей, які створюють системи, створюють мережі. Значить, цю аналогію ми з вами проведемо на прикладі води. Значить, давайте уявимо, що гроші – це вода, і кожен тип мислення заробляє певну кількість грошей, так? І певну кількість води. Так ось, якщо говорити про робітника, це людина, яка по факту кожного дня займається тим, що носить воду відром. Сім'я робітників вимушена економити воду і постійно працювати. І така людина завжди в зоні ризику. Якщо її робота Якщо вона перестане ходити на роботу, перестане надходити дохід, відповідно, рівень життя сім'ї, людини різко падає. Ця людина завжди в зоні ризику. Плюс час, кажуть, лікує, ну і не завжди. Ми з вами, як не крути, всі йдемо до того віку, коли ми не завжди зможемо бути працездатними. Так ось, не завжди ми зможемо носити воду. І коли ми не зможемо цього робити, тоді також питання, за що ми будемо жити. Значить, підприємець займається тим, що він возить воду цистерною. У сім'ї підприємця рівень життя трошечки кращий, за рахунок того, що людина більше приносить ресурсу додому. Єдине, що по факту такій людині потрібно значно більше працювати, адже ця людина загружена в різних процесах. І бухгалтерія, і виробництво, залежно від того, яка це професія, яка це діяльність, значить, і продавець, і прибиральник. Тобто це велика кількість людей в одній людині. І така людина значно менше має часу, вона, відповідно, від цього страждає рівень комфорту сім'ї, дуже велика кількість статистику сімей, де люди розходяться саме через те, що підприємець весь час на роботі, а діти, сім'я потребує людину поруч, і не завжди ця, скажімо так, галузь може дати це. Але якщо підприємець мудрий, якщо він буде оптимізовувати всі процеси, якщо він навчиться делегувати, якщо він навчиться передавати свої обов'язки, якщо він буде згоден поділитися, можливо, трошки прибутком, задля того, щоб вивільнити основну найціннішу річ. Це час, який у нас безцінний. Тоді людина може масштабуватися, вона може стати бізнесменом. І бізнесмен, по теорії Роберта Кійосакі, це людина, яка займається тим, що будує водопровід. Це людина, яка може декілька років працювати, не отримуючи води, задля того, щоб решту життя мати свободу. І далі ці люди можуть собі дозволити відпочивати, вони можуть подорожувати, куди хочуть, з ким хочуть, наскільки хочуть. Там уже лімітів немає. І часто, навіть дивлячись на таких людей, на жаль, я з цим особисто зустрічаюся і дуже часто бачу це зі сторони, осуд людей, які не розуміють цього, коли одна людина займається побудовою мережі, а інша, і це займає велику кількість часу, а інша, не розуміючи цього, думає, що це якась погана людина, бо вона не така, як всі, біла ворона. Але якщо говорити про кожну з цих категорій, абсолютно кожен із нас є автором свого життя, і ми вибираємо завжди, ким ми будемо по житті. Хто ти? Воїн. Ми можемо бути робітником, ми можемо бути підприємцем, або ж ми можемо бути бізнесменом. На жаль, система освіти побудована таким чином, що нас з малого віку годують тим, що ми маємо бути старанними, чемними працівниками, які мають ходити на роботу, виконувати зобов'язання, добре перед тим вчитися для того, щоб мати добру роботу, щоб була добра зарплата, щоб був соцпакет. І в результаті ми маємо по факту по такій лінії прожити життя. Інших альтернатив, якщо батьки не показали, якщо людина в дорослому житті не закрилася від якихось нових пропозицій, то у людини по факту немає. Адже все життя її годує тим, що вона має бути старанним робітником. І інколи навіть люди, які стають підприємцями чи бізнесменами, вони ще десь через ту таку минулу психологічну школу, вона ще вертається в те, щоб попрацювати в полі, хоча там вже й не треба працювати. Значить, абсолютно кожен із нас вибирає цей шлях. Я вірю в те, що в нас є в руці ручка, і ми самі собі пишемо ту долю. Ми вибираємо шлях, по якому ми пройдемо. Звичайно, це різні категорії, це відповідальність інша, це ризики інші, однозначно. Рівень життя людини дорівнює рівню ризиків, які людина проживає, бере на себе, кількість відповідальності за себе, за людей, абсолютно за все. Але відповідний отримує людина результат. Звичайно, всьому є ціна, але воно того однозначно варте. Так ось, якщо говорити про пропозицію, яка поступила до вас від тих людей, які вас сюди запросили, то ми маємо насправді що вам запропонувати. І якщо говорити про сферу діяльності, пов'язану із фінансовим плануванням майбутнього, це дуже важливий момент, коли людина впевнена в тому завтра, в тому післязавтра і в тому через 20 років, як вона буде жити і що її рівень життя і комфортно не впаде, то воно того варте. Так ось, наша сфера діяльності, наша пропозиція, вона орієнтована на те, щоб допомагати людям планувати ото фінансове майбутнє. Гарантовано, щоб людина мала впевненість, в незалежності від того, як підуть справи на роботі, як піде бізнес, на що би там людина не опиралася, щоб гарантовано був варіант С чи варіант Я, якщо це потрібно. Так ось, ми, люди, які вас сюди запросили, ми являємося на ринку України посередником. Зараз у нас іде, до речі, така активна реєстрація в НБУ, ліцензіювання, оці всі процеси. Буквально сьогодні заповнювали документи, завтра і до 1 квітня ми це все маємо завести. Значить, ми займаємося тим, що ми консультуємо людей в плані фінансового планування. Я вам покажу інформацію, відносно якої ми консультуємо людей. І на основі цього можна мати ще додатковий заробіток. І в процесі, якщо в цьому всьому розвиватися, можна це все діло масштабувати і можна дійсно створити велику організацію, яка може приносити дуже хороший дохід. Значить, про це ми сьогодні поговоримо також, а для початку я вам покажу фінансове планування, з яким ми маємо справу. Значить, це по факту такий продукт, який ми розвиваємо, один єдиний. Ми не маємо, знаєте, як ці такі продавці там відкрили там шкіряний плащ, і тут у нас є там на вибір багато чого. У нас є один єдиний продукт, який ми пропонуємо і показуємо людям. Людина це або розуміє, або ні. І пов'язаний він із фінансовим плануванням. І чому це потрібно робити, і що воно в перспективі нам дає. Дивіться, взагалі, життя абсолютно кожної людини можна зобразити у вигляді такої лінії. Ми з вами колись народилися, пішли в школу, коледж, університет, здобули освіту, пішли на роботу, працюємо 30-40 років, і колись ми захочемо відпочивати. Але не завжди у нас цей період називається відпочинок. Чому? Коли ми вчимося, у нас своїх грошей немає. Коли ми йдемо на роботу фінансово, ми починаємо зростати. Працювати ми не завжди зможемо і захочемо. І коли людина перестає працювати, здебільшого люди, які не подбали про майбутнє, опиняються в такій фінансовій кризі. Вони фінансово падають до рівня соціальних виплат. Відповідно, рівень життя і комфорту дуже низький. Це дуже поганий рівень, на якому живуть наші батьки, бабусі, дідусі. І в якому ми будемо теж в цьому періоді погано жити, якщо ми нічого з цим не зробимо. Значить, можна зберегти рівень, до якого ми привикли жити, і логіка, вона заключається в тому, щоб сформувати капітал, за який людина зможе прожити, не працюючи довгий період часу. Для чого це робити? Для того, щоб не надіятися тільки на державну пенсію, якої копійки, яка мізерна. А чому, в принципі, у нас не буде пенсії? Давайте буквально ще декілька хвилин про це. Взагалі, станом на сьогодні у нас функціонує так звана солідарна пенсійна система. Це коли усі, хто працює офіційно або являється підприємцем, всі, хто платить податок, вони утримують теперішніх пенсіонерів. І якщо дивитися трошечки в історію, взагалі пенсії не так давно у нас появилися. Взагалі, в принципі, їх придумали в 1889 році в Німеччині, а в нас, в наших просторах, вони появилися в 1956 році. І в 60-х роках почали платити всім персональні пенсії. І якщо ще трошечки історії, ми знаємо, що в нас в 45-му закінчилась війна, а після 45-го почався період, який називався бейбі-бумом. З 1945 року по 65 роки в сім'ях народжувалося дуже багато дітей. Середня цифра – це 4-6 дітей, 8 десь дітей було. І була ця масова відроджуваність нації. І в той момент ті діти, які були народжені в той період, коли вони виросли після 65-х років, вони пішли на роботу. На той момент всі 100% населення працювали офіційно, не було ні заробітків, не було ні зарплат в конвертах, нічого. Всі 100% населення, велика кількість молодого працездатного населення пішло на роботу, платило податок в пенсійний фонд і в свою чергу утримувало пенсіонера. А пенсіонером являлася людина, яка була скажімо так, виживша після воєнних періоду, а там було їх не так аж і багато. Відповідно, співвідношення було 4 до 1. 4 робітника могли утримати легко одного пенсіонера. Звідти в наших бабусів, дідусів і залишилася оця така, знаєте, в головах десь думка чи ілюзія про те, що у нас пенсія має бути добра, але вона вже з 1990-х років не добра. Але оця думка, що вона має бути і що вона буде хороша, і на неї треба працювати, вона ще в головах десь у нас присутня. У наш час, насправді, співвідношення 1 до 1. Відповідно, зараз у нас багатодітною сім'єю являється, там, коли одна, дві, три дитини, це вже прям потолок. І, відповідно, населення працюючого мало, плюс маємо картину сьогодення: низька народжуваність – раз, велика кількість безробіття – два, зарплати в конвертах, оформлення мінімалок і більше 10 мільйонів людей виїхало з України. Це, в свою чергу, спричинило кризу, і в нас є дефіцит пенсійного фонду за 2023 рік, у нас 230 мільярдів гривень. Це дуже велика кількість грошей, яка просто не дійшла в бюджет пенсійного фонду і взята була з державного бюджету. Ті гроші, які мали би піти на медицину, на освіту, на студентів, щоб було більша кількість місць там державних і так далі, вони не пішли туди чи на армію, чисто із-за того, що вони пішли на те, щоб закрити питання з пенсіонерами. Що вони в свою чергу роблять успішно? Кожного місяця вчасно всім платять пенсії, хоча вже давно не можуть. То що ж робити? В 2003 році вже насправді вирішення цієї проблеми було запроваджено. Єдине, що не активовано, тому що це запровадження передбачає трьохрівневу пенсійну систему. Значить, перший рівень – це солідарна пенсійна система, коли людина живе тільки на ті пенсії, які отримує від працюючого населення. Другий рівень – це накопичувальна система загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Це коли робітник своєї заробітної плати платить невеличкий відсоток на персональний рахуночок, який накопичується і таким чином генерує майбутнє накопичення, за яке теж буде можливість пожити. І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення. Це вже про власні накопичення в компаніях страхових або в банках. Людина вибирає, які для себе інструменти більш важливіші. Значить, і як же ж може виглядати наше майбутнє? Воно може виглядати ось так. Можна бути пенсіонером в 50 років, у якого є гроші, який може собі дозволити відпочинок, подорожі і дійсно гідний рівень життя. Ми тут про це. Так що ж робити конкретно? Давайте про те, як працюють оці ідеї приватних накопичень. Значить, логіка наступна, вона заключається в тому, щоб люди собі самі накопичували, і Вікіпедія пише, що на Заході, то Америка, Європа, договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. І якщо людина виробить звичку відкладати 10% від того, що вона заробляє, це може бути 50, 100, 200 гривень в день, то в рік це може дати дійсно хороше накопичення. Давайте дивитися конкретніше. Значить, якщо людина накопичує суму 30 тисяч гривень в рік протягом 25 років, до прикладу, до свого віку додайте просто 25 років. Ідея в тому, щоб маленькими сумами, тому що 30 тисяч в рік – це копійки, можна було накопичити великий капітал, бо інакшим способом просто його неможливо накопичити. Значить, за 25 років людина собі накопичить капітал у розмірі 750 тисяч гривень. Так як компанії фінансової установи, вона грошима користується, простими словами, з грошей робить гроші, і дає людині відсоток прибутку. В середньому при 12-14% річних, завдяки принципу складного відсотку, за 25 років у людини буде 1,5 мільйона зверху у вигляді капіталу, у вигляді відсотків. І того це дасть сумарно 2 мільйони 250 тисяч гривень накопичень, за які людина може собі дозволити відпочити, подорожувати, як мінімум мати хорошу пенсію. Яку? Давайте рахувати. Беремо цю суму, кладемо в банк на депозит. Нехай при там 12% річних. Відсоток в місяць нам капає. Це близько 20 тисяч гривень у нас буде додаткової пенсії. Уявіть собі пенсіонера, в якого є аж 3 тисячі пенсії державної і ще 20 тисяч з боку індивідуальної. Погодьтесь, що круто. За 3 тисячі можна собі дозволити поподорожувати, а 20 тисяч на хліб з маслом мало би вистачити. І логіка в цьому, щоб людина могла собі дійсно накопичити самостійно на цю пенсію, а не надіятися на невідоме майбутнє, яке, скоріше за все, воно прогнозоване, буде поганим в випадку пенсіонерів. І не треба в ліс ходити, десь шукати, десь там щось вивчати, думати. Просто подивіться навколо нас, на своїх батьків, дідусів, бабусів, як вони живуть. Якщо задайте питання, хочу так, як вони, а як, скільки в них пенсія? А, ні, не хочу. А що робити? А, там на ефірі говорили про те, що робити, все. А якщо є якісь питання і ви хочете на них відповіді, то ви просто пишете мені або тим людям, які вас запросили, і ми вам допоможемо докрутити цю тему до кінця. Адже ми, як і ви, в свій час прийшли на таку зустріч перший раз, ми почули, послухали, розібрались, зважили всі за, всі проти, хтось тиждень думав, хтось день, хтось місяць, хтось рік, прийняли рішення, спробували, і в моєму випадку я вже 9-й рік сам особисто цим займаюся і ще іншим людям допомагаю, великій кількості людей. Друга складова такого продукту – це можливість мати захисти від різних ризиків, а саме Якщо у людини будуть якісь хвороби, травми чи операції, людина буде мати виплату. Навіть є дитячі програми, які включають в себе дитячі критичні ризики. Крім цього, ризики від різних там інфекційних хвороб, типу кір, краснухи, вітрянки, за це навіть буде виплата. Простими словами, дитина, яка має у вас такий договір, вона, якщо, не дай Бог, травмується через якусь причину, ви маєте виплату, не просто пішли в мінус, тому що медицина дорога, будь-який похід в аптеку – це нормальна каса мінусу, а так можна мати ще якісь покриття. Крім цього, також страхуються навіть випадки трошки критичніші по типу інвалідності першої, другої, третьої групи і навіть летальні випадки. Якщо людина має такий договір, вона пішла з життя, сім'ї спадкоємцям виплачують хорошу суму для того, щоб прожити нормально цей період адаптації. І якщо говорити про переваги, які ж переваги для людини в страхуванні життя? Є декілька основних важливих складових. Перше – це надійність. Будь-які компанії страхові, які працюють на ринку, звичайно, їх важливо перевіряти на прозорість, на наявність резервів. Це все зараз у нас дуже сильно регулюється державним органом. З 1 січня у нас пішли ще жорсткіші нововведення, які покращують якість роботи таких компаній. Тобто одні плюси для нас. Відповідно, такі компанії дуже надійними, адже вони є перестрахованими в інших компаніях. Крім цього, у них є страхові резерви на наші з вами накопичення. Окрім цього, у нас ці компанії проводять велику кількість перевірок, у них є безстрокові ліцензії. Ці компанії, з якими ми співпрацюємо, їм по 150, по 200 років. Тобто є велика кількість тих плюсів і причин, чому вони надійні. І про це теж окремо можна говорити. З ким, кому буде цікава додаткова інформація, пишіть мені, в описі під цим відео є контакти. Крім цього, такі компанії дають дійсно хороший прибуток. Вдумайтесь, ви відклали 750, а забрали 2 з копійками мільйона. Це велика сума. Це X3. Є можливість індексації. Ця опція допоможе вам зберегти гроші від знецінення, від інфляції. Крім цього, людина отримує додатково бонусом страховий захист від різних ризиків. І для тих людей, які працюють офіційно на роботі, є можливість брати кожного року податкову пільгу. На ваш поліс, на яку би суму він би у вас не був оформлений, якщо ви працюєте офіційно десь на роботі, ви до 18% можете щорічно повертати від держави. Держава вам дає такий кешбек. Уявіть собі, ви оформили поліс, грубо кажучи, на 100 тисяч, можливо, на сім'ю, на себе, немає значення, то вам 18 тисяч кожного року держава буде повертати. Приємний бонус. І одразу логічно, якщо держава повертає вам якийсь кешбек за це, то це надійно і це держава насправді стимулює нас робити ці накопичення приватні. Єдине, що люди у нас трошечки далекі, не віруючі, І наша задача їх, скажімо так, навернути. Трошечки допомогти зрозуміти це, вивчити питання, дати відповіді на питання, які в них є, на сумніви, всі працювати і так далі. Значить, що для цього потрібно взагалі, щоб людина могла собі таке зробити? Основне – це бажання почати відкладати або хоча б бажання розібратися. Якщо людина розбереться, вона може захотіти почати собі накопичувати, якщо вона це собі відклала. Значить, крім цього, вона буде мати страховий захист. Окрім цього, у неї ще буде можливість додатково бонусом мати можливість спробувати себе в новій сфері діяльності. Адже на цьому можна ще досить непогано заробляти. Адже страхові компанії платять дуже навіть непоганий відсоток за нашу зроблену вами роботу. Простими словами, за те, що ви, до прикладу, почали займатися цією діяльністю, вам страхова компанія буде платити від 18% від суми проданого контракту. Неважливо на яку суму, 18%. Це в середньому від $100 за одну продажу. Це дуже хороший дохід. При тому, що ви тут маєте можливість, маєте вільний графік роботи, у вас нема начальника, який вам буде розказувати, що ви робите так, а що не так. У вас нема обов'язку і плану, який вам треба здати. Ви по факту просто сюди приходите одразу як підприємець і поступово починаєте, скажімо так, цю діяльність вводити в своє життя. І далі вже, якщо ви слухаєте всі рекомендації, які ми вам даємо, поступово ви вже можете, набираючись досвіду, якщо у вас буде вже, скажімо так, виробиться ця правильна технологія роботи, ви можете з першого місяця, хтось з якогось енного місяця може почати заробляти по-різному, це дуже індивідуально. Що стосується заробітку, це дуже індивідуальна тема. Є багато факторів, від яких залежить від того, від чого може получатися, від чого ні. І в кожного свій шлях. У когось може получатися з першого місяця, у когось через 2-3 роки. Особисто в мене, я прийшов у цю сферу 9 років тому, і перших 4-5 років у мене пішло на те, щоб розібратися дуже детально в цій темі, навчитися її робити. Крім цього, дуже багато часу пішло на те, щоб, скажімо так, побороти всі свої нюанси, страхи, комплекси, зажатості, навчитися спілкуватися з людьми, набратися впевненості, комунікація, психологія, продажі, публічні виступи, проведення презентацій, так?
запрошення людей у бізнес, лідерські навики і купа, купа, купа ще дуже велика кількість інших речей. У мене пішло дуже багато років на те, щоб це освоїти. Чому? Тому що я прийшов в цю сферу в 16 років, будучи дуже молодим, зеленим, родом з села Івано-Франківської області і з тільки бажанням розібратися, і з бажанням чогось більшого в житті досягнути, вже ця сфера дала просто, вона як інструмент. От є людина, яка хоче в житті чогось більшого, і є інструмент в StarLife, ця діяльність. І коли вони з'єднуються, все, вони один одного доповнюють. І ти вже собі сам підкручуєш, що там не вистачає. Комусь, кажу, на це може піти рік, комусь 5 років, але немає значення, скільки піде років. Адже справа ж в чому? Справа в тому, щоб себе можна було забезпечити в житті на дуже-дуже далеко і надовго. Оце основна ідея, так? Адже побудувати бізнес за 5-10 років, який буде приносити вам пасивний дохід. Ми займаємося в цій сфері побудовою водопроводу, про який я вам говорив на початку ефіру. Більш детальніше про це вам можуть розповісти ті люди, які вас запросили, або я. Єдине, що напишіть мені особисто повідомлення: привіт, хочу більше інформації, або у вас є конкретне питання, можете його задати, кажу ще раз, мені або тим людям, які вас запросили. І ми допоможемо вам розібратися. В будь-якому випадку ми вам бажаємо розібратися в цій темі, прийняти рішення і спробувати. Ви нічого не втрачаєте, якщо пробуєте, і ви все втрачаєте, якщо не пробуєте. Я вам дякую за цей ефір. Він получився у нас досить швидкий, продуктивний і конструктивний. Я впевнений в цьому. Зустрінемося зранку 10:00 на ефірі і традиційно 20:00 на ефірі вечірньому. Всім па-па, до зустрічі в особистих повідомленнях. Слава Україні!